Привіт, ви на каналі Марта Юніор. Сьогодні я з вами йду до школи. О, Владик. Привіт. Так, це наша кіт. Це Ляна.
Ти таке.
Це, це наша кекс. Все, ми заходимо за Назаром, а тоді йдемо до школи. А потім я буду ще знімати, я йду зі школи. Я йду до школи, я йду зі школи. То що? Ну, ми заходимо і за Назаром заходимо. Ну, коротше. Привіт. Тут так пахне смачно. Якимось духами.
Какашка.
Давай, стукай.
Качка.
Отам вихід.
Ти качка, відкривай, качка, відкривай.
Ми виходимо. Ми з нами йдемо до Зорка Тимур. Сьогодні четвер. Хто вгадає? Добре. Сьо- зараз яка година, вгадайте?
Ем, восьма.
Та Ляна вгадала. Ну, коротше. Так скучно, як завжди, йдемо до школи. Там чого ніхто не, не скаже. Там третій в зеленому зеленим рюкзаком. Назар. Класний рюкзак. Ну, не дуже. Там вже можна такий ліпше купити. По-ліпшому, тому такий школа. Така школа скучна. Настільки нудна школа. То просто капець. Ну, я люблю фізкультуру і інформатику, але там дуже зимно на інформатиці. Там просто там морозище, там ніби сніг падає прям на тебе, ти без куртки. Коротше, то недобре. Мені просто нагадує, оцей будинок нагадує море. Не знаю, там так жовте сонце. Бачите? М, так шкода, що зимно дуже. Я не знаю, мені дуже зимно. Якщо чесно. Я і так в своїх лосінах тоненьких. Ну, вони такі трохи шкіряні, теплі, але все одно я десь тут маю зустріти благоту лілію, бо, бо по-інакшому не піде. Ну, добре. Зробимо по-інакшому. Коротше.
М, Привіт, я ще йду до школи. Ще йду, просто йду. За це відео ставте палець вгору, підписуйтесь на мій канал і всім па-па, з вами була Марта Юніор. Па-па.